Ставте локацію Кремль, Москва. Отже, продовжуємо рухатись. Зараз буде виступ Олександра Ріхтера про його доповідь перша про наш вклад організації АО з перших днів початку повномасштабної агресії.
Дякую, дякую, Антон Іванович. Шановні друзі, доброго ранку. Мене звати Олександр Ріхтер, я радий вас вітати на черговому сьомому семінарі, присвяченому лікуванню бойової травми. Власне, це не є така доповідь, це швидше звіт, да, про те, що зроблено нашою асоціацією, про те, яка була наша активність з першого дня війни. І я хотів би розпочати цей свій звіт словами нашого класика. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава, за вас воля святая. Очевидно, що ви знаєте, хто автор цих слів. Так, чудово, це, звичайно, що це Тарас Григорович Шевченко, і з якого твору, можливо, скажете. А це твір поема «Кавказ». І досить символічно, що оцей твір «Кавказ» він фактично відображає боротьбу кавказького народу від російської агресії, так? Що дуже сильно перегукується з теперішніми часами. І твір розпочинається з картини прикованого до скелі Прометея, до якого щодня прилітає орел і з'їдає його серце, але він знову відновлюється і посміхається знову. Тобто він показує ось цю силу і волю, бажання народу до свободи, до непокори, до боротьби з Російською імперією, яку Шевченко назвав тюрмою народів від молдаванина до фіна. І, власне, давайте розпочнемо цей звіт, і я коротенько вам розповім про нашу активність з першого дня війни. Ми зупинимося на питаннях, які дуже актуальні, які є викликами для нас, як для лікарів і для нашої медицини. Спробуємо розібратися, чи насправді ми їх вирішили, чи є у нас прогрес в цих питаннях. Отже, наша активність першого дня війни полягала в тому, що ми самі себе запитали, чи знаємо ми що-небудь, як лікувати бойову травму?
Чи є у нас досвід? Чи займалися ми так щільненько цим колись? А чи хтось знає в світі? А чи є література з цього приводу? І всі відповіді очевидні були для нас. І тому, починаючи з першого дня війни, використовуючи нашу широку мережу АО, ми запитали наших колег з усього світу: а ви знаєте, яким чином нам допомогти? Ви маєте цей досвід? Буду з вами відвертий, небагато людей мали цей досвід. І, звичайно, що люди були, які приймали участь в різних конфліктах, військових операціях, але такої інтенсивності війни і лікування в умовах такої інтенсивності на власній території, зрозуміло, що фактично ніхто не мав. Тим не менше, ми знайшли найкращих спеціалістів, які хоча б мали невеличкий досвід, і взагалі перше в історії АО організували навчальний вебінар-марафон, який ми назвали Together We Stand, уже наступного дня. Тобто нам вистачило буквально кілька годин, щоб зорганізуватися і провести онлайн-марафон. 2 тижні нон-стоп, 27 зум-сесій, величезна кількість записаних матеріалів з ось такою кількістю викладачів з різних країн світу. І ось як, власне, наші лікарі з госпіталів вночі, в перервах між роботою вчилися на цьому марафоні. І якщо вам цікаво переглянути його, зрозуміло, що ви можете використати цей AO-ресурс, заходите на сторінку AO Foundation, About AO, заходите Disaster Response і ресурси українською мовою. Тобто ми розуміли, що не всі можуть сидіти і переглядати онлайн, так? Очевидно, що більшість з вас були зайняті, але дані ресурси від найкращих спеціалістів світу, вони збережені, і ви в будь-який вільний час можете зайти, переглянути і взяти для себе щось корисне. Ми, звичайно, моніторимо ситуацію, для нас цікаво, чи те, що ми робимо, насправді важливо, чи ви ним користуєтесь. І ми бачили, що впродовж перших місяців активність була досить великою, а надалі вона трішечки зменшувалася, але ми вас закликаємо користуватися цим ресурсом, оскільки вони надзвичайно інформативні. Отже, перша така наша діяльність була це створити онлайн таку платформу, де ми щодня давали інформацію. Інший напрямок, ми почали розуміти, чи є якась література, яка була б доступна для наших лікарів, оскільки ми розуміємо, що в нас є досить виражений англомовний бар'єр. І все, що ми з командою зробили, ми зробили в короткий термін переклад книжки «Пошкодження лікування пошкоджень нижніх кінцівок і переклали, адаптували її українською мовою буквально в коротенький термін. І також ви можете ознайомитися з даною книжкою, вона є на цьому ресурсі, і почитати її українською мовою. Вона стосується не лише пошкоджень кінцівок, але швидше за все допомозі людям при стихійних лихах, скажімо, коли якась ракета влучає в будинок, приміщення, коли виникають завали, багато корисної інформації. Також <clears throat> ми знайшли відео, яке вважаємо досить корисним в розумінні, яким чином правильно лікувати бойові травми, і також Костянтин Романенко переклав українською мовою. Ми будемо користуватися цим відео впродовж наступних двох днів. Наступний наш крок, це наступний вид нашої діяльності, це розуміння того, що ресурси в Україні були досить обмеженими. І ми закликали наших колег по всьому світі допомогти нам і відкрили ініціативу, яку ми назвали «Вікторія». І величезна кількість гуманітарної допомоги автобусами почала їхати через систему, ось таку досить просту, бачите, один автобус перевантажує інший автобус, але фантастично було те, що ці всі перевезення працювали як годинничок, як механізм, оскільки кожна людина відчувала максимальну відповідальність за себе і за свою країну на кожному щаблі цього елементу. І тому ми були вражені насправді, що тонни вантажів, чи це фури, чи це ось такі буси, вони їхали і було все дуже гарно організовано. Я б також би хотів в цій допомозі відмітити Льюїса Серкл, це засновник Sign Foundation, який один з перших відгукнувся і запропонував свою допомогу в обладнанні, з апаратами, яку ми відразу поширили в передових госпіталях. І також вони продовжують цю допомогу зараз, що також важливо, оскільки спочатку це було все дуже емоційно, а зараз, власне, ця допомога лишається дуже важливою. І, власне, організація Sign Foundation забезпечує нас зараз стержнями для інтрамедулярної фіксації, які є уніфіковані для стегна, гомілки і плеча безкоштовно. Якщо у вас є потреба в імплантах для фіксації цих переломів для військовослужбовців, будь ласка, звертайтеся ось до дівчат з компанії «Укртравма» і просіть, і безкоштовно вам будуть надіслані цей набір. Він один циркулює, тому, можливо, буде якась черга, але тим не менше все є доступне, все є наявне, фактично зараз з повною лінійкою.
Наступний напрямок – це наше розуміння на крок вперед, що кількість пацієнтів вкрай велика. Лікарні були забиті вщент, і ми це знаємо. І тому пацієнти вкрай складного типу пошкоджень, які потребують тривалої терапії. Знову ж таки, ми дивилися на крок вперед, і ми відразу почали спілкуватися з нашими колегами з приводу того, щоб вони взяли, можливо, найскладніших пацієнтів для лікування, особливо дуже ресурсних, з тривалим терміном лікування. І що мене вразило, що звичайний телефонний дзвінок перетворив те, що раніше було неможливим, на отаку домовленість за секунду. Двері були відчинені, люди були готові приймати наших бійців. І особливо те, що було приємно, що ми наскільки швидко відреагували, що перші, скажімо, з 4 відправлених людей на лікування в Німеччину були люди, фактично 3 з 4, які були організовані нашою асоціацією. Ми продовжуємо, до речі, цю активність і зараз, оскільки є досить складні пошкодження, а в нас чудові контакти, і ми знаємо, хто є експертом в різних ділянках. І тому, якщо є надзвичайно складні випадки, які потребують, можливо, експертного, закордонного, тривалого лікування, будь ласка, звертайтеся, ми будемо допомагати їх відправляти за кордон. Власне, те, що ми робимо тут в Україні, це також допомога на місці. Якщо є у вас складні випадки, можете звертатися до будь-кого з нашої команди, ми будемо раді допомогти порадою чи на місці. Однією з частиною нашої діяльності також під час перших днів це була, окрім лікувальної діяльності, це був такий круговий захист, оскільки перші дні, коли були ризики висадки десанту, ви бачите тут наш президент AO Trauma України Петро Віталійович разом з Володією Григоровським, який також тут присутній, приймали участь в охороні їхнього лікувального закладу. І, звичайно, це не пройшло повз нашу увагу. Окрім такої внутрішньої діяльності, ми вважаємо, що вкрай важливо є зовнішня діяльність, оскільки проблематика є величезною і, на жаль, вона дуже мінімально висвітлена в наших засобах масової інформації. Ви хіба що можете почути, що все гаразд і все прекрасно. А, власне, ми намагаємося також діяти і таких на зовнішніх полях. І минулого року мені довелося зробити виступ на річній асоціації OTA, яка відбувалася в Тампі, і закликати Американську спільноту про допомогу, і ми також з ними вибудовуємо можливі шляхи співробітництва. І один з тих шляхів є навчальні вебінари, які ми також плануємо проводити разом з людиною, яка зараз в Америці, але має українське коріння, Романою Гайдою. Наступна подія, яку ми відвідали, це був семінар, це було засідання також річне Міжнародної асоціації AOTA в Нідерландах. І після даної зустрічі ми організовуємо і шукаємо можливість продовження навчання мікрохірургів України за кордоном. Зараз формується група, можливо, з 4, з 8 чоловік, яка, знову ж таки, можливо, пройде навчання в Латвії. Цьогоріч я відвідав академію АОС в Сполучених Штатах, в Лас-Вегасі, де перед аудиторією, можливо, більше 300-400 людей мені довелося також виступати. І чим я був вражений, це таким фідбеком, що після виступу величезна кількість людей просто вишукувалась в лінію, і кожен підходив, кожен висловлював слова підтримки, але ще більше вразило, кожен говорив, що він допомагає чимось, так? І оця невеличка допомога чимось, вона була реально ніби такою масовою, і мені було дуже приємно, що я їх надихнув на те, щоб вони продовжували робити, продовжували підтримувати нашу країну. І вже буквально кілька тижнів тому я відвідав в Канаду, відвідав BCU Foundation, частиною діяльності якої також є підтримка України. І ми намагаємося дивитися глибоко в корінь проблематики і вважаємо, що навчання є ключем до нашого успіху, до розвитку травматології, і обговорюємо можливості навчання українських англомовних лікарів за кордоном, зокрема в Канаді, офіційно з ліцензуванням на певний проміжок часу. І ось в даному випадку я обумовлюю ці питання з керівником проєктів НАТО з Канади і лікарем з Сант-Майкл університетського госпіталю. І це такі результати, власне, які відображаються в приїздах лікарів Сполучених Штатів. І ось Роман Гайда, який приїхав і допомагав нам кілька разів в різних госпіталях. Були лікарі з Сполучених Штатів також, я знаю, в Черкасах. Це також, власне, лікарі з OTA, які і надалі хочуть приїжджати і допомагати в наших справах. Отже, давайте зараз перейдемо до цікавих питань. Це питання готовності до, чи були ми готові до такої війни. І ось бачите, це відео з Миколаєва, з операційної Миколаєва.
Да, коли прилетіла ракета, епіцентр був відразу, відразу за вікнами, все зруйновано. Кожен з вас може переглянути ось ці пункти і зрозуміти насправді, чи були ми готові, а потім задати запитання, а чи вивчили ми ці уроки, чи щось змінилося з моменту війни, чи ні? А я глибоко переконаний, що питання готовності ключ – це освіта. Оскільки освіта, освічені лікарі – це те, що не можна придбати, замовити, привезти. Це те, що потребує часу і величезних старань. Які виклики стоять перед нами? Досить швиденько пройдусь перед викликами, я їх пустив в такому хаотичному порядку, тому що я вважаю, кожен з них важливий. І, власне, розуміючи виклики, ми з нашою командою і формували програму даної події. Перший виклик – це наявність персоналу. Так? Кількість пацієнтів значно збільшилася, але фактично лікарі лишилися ті ж самі, кількість лишилася та ж сама. Знову ж таки, ми не можемо клонувати лікарів за кілька днів. І це питання до системи, як відреагувати, щоб збільшити кількість. Друге – це питання безпеки персоналу. Чи є в нас зараз рішення, що робити, якщо ви в операційній, але відбувається повітряна тривога. Зупиняти операцію, спускати всім в бомбосховище, спускати весь персонал, пацієнтів, чи є ліфти, чи є об'єми, чи є можливості, чи є операційні бомбосховища. Питання відкриті. Евакуація спочатку це була величезна проблематика, це тривало 2-3 тижні. Зараз, здається, ці питання стають краще вирішуватися, швидше відбувається евакуація, але все рівно вона далека від стандартів НАТО, де бійці з поля бою фактично за 24 години були доставлялися в референтні лікарні, де їм надавалася остаточна допомога. А використання ВАКу, враження таке, що стає досить поширеним і абсолютно хаотичним. І ми детально розберемо переваги, недоліки під час нашого навчання. Антибіотикорезистентність – це такий, напевно, буде страшний біч через те, що антибіотики використовуються, знову ж таки, хаотично, ті, що є, ті, що немає. І це те, над чим потрібно дуже працювати. Ми будемо слухати лекції наших закордонних колег і українських спеціалістів, які пройшли навчання за кордоном, з чіткими рекомендаціями. Низький рівень і пізні конверсії – це також те, до чого потрібно приділити увагу, особливо зараз, оскільки ми чуємо звіти від лікарень, і ці звіти показують вкрай низький рівень конверсії, а це означає, що люди інвалідизуються. Це означає, що в системі допомоги ми десь застрягли на рівні ми спасаємо життя, Спасаємо, можливо, кінцівку, але зупиняємося на цьому рівні і до функції поки що досить складно доходимо, але саме конверсія дає можливість спасти функцію, а таким чином зменшити інвалідизацію пацієнта. Командний підхід – це те, що вкрай необхідно. Переглядаючи роботу за кордоном, як лікують наших бійців, вражаєшся. Командний підхід полягає в залученні лікарів, травматологів, ортопедів, нейрохірургів, пластичних лікарів, реабілітологів, величезна лікарів-інфекціоністів, величезна група лікарів працює на одного пацієнта. У нас я бачу, що це найбільш часто швидше питання лише до вас, до травматологів, яких і так маса роботи. Робоче вигорання – це те, з чим ми особливо зіштовхнулися з самого початку, і те, мабуть, це найбільш відчувають лікарні, які отримують велику кількість поранених. Так? Коли ти працюєш день і ніч, день і ніч постійно на роботі, і коли в тебе з'являється вихідний день, ти не знаєш, що з ним робити, <laughs> оскільки твої думки лише фактично на роботі. Але саме за собою робоче вигорання, воно також розглядає такий момент, що лікарі втомлюються. А якщо втомлений лікар, зрозуміло, що ефективність його роботи зменшується. І, звичайно, що це відбувається на здоров'ї пацієнтів. Тому керівників закладів я просто благаю дивитись за персоналом і давати їм можливість відпочити. Сімейний фактор – це те, що ми відчули, особисто я відчув, колеги з групи АО. Дозвольте вас запитати, чи є з вас такі лікарі, у яких сім'ї за кордоном? Є, от бачите. Ну, очевидно, ми чітко розуміємо, що це такий додатковий тягар, оскільки інколи життя, таке враження, проходить від фотографій твоїх дітей, власне, від однієї до другої фотографії. Але тим не менше, в усіх викликах ми вважаємо, що саме освіта – це ключ до успіху. Ми зробили таку сумацію цих викликів і впродовж 2 днів будемо з вами їх обговорювати. І досить символічно, що, бачите, рік тому перший семінар відбувся тут, в Умані, і він був перший, і зараз сьомий. Чому ми їх робимо? Власне, через те, що тільки відкриваючи реєстрацію, величезна кількість людей відразу займає ці місця, і ми бачимо, що на це є попит. Да, люди хочуть їхати. І що важливо, що ми бачимо, що величезна кількість людей приїжджає наступний раз, і ми це також відмічаємо. І, власне, Для того, щоб ви отримали більше інформації, кожна наша подія, вона покращується. Ми працюємо над нашими лекціями, ми змінюємо наші клінічні випадки, ми додаємо нові активності, такі як дискусія, такі як клінічні демонстрації. І, власне, всі, хто був на першому семінарі, побачать, що даний семінар буде абсолютно іншим. Ось, власне, події, які це подія в Закарпатті, в Сваляві, з величезною кількістю людей. І те, що освіта – це ключ до успіху, я можу вам гарантувати на власному прикладі. Це моя фотографія 2008 року з моїм навчанням в Сполучених Штатах, де є Мет Грейвс, Джордж Рассел, мої викладачі, які мене надихнули на зміни. І, власне, ці зміни призвели до зміни покращення життя сотень пацієнтів, сотень моїх пацієнтів. І мені було надзвичайно приємно побачити їх через 14 років на останній зустрічі OTA. І я закликаю усіх вас до змін після даних подій і до покращення вашої роботи. Шановні друзі, війна для більшості з людей означає смерті, поневічення, так, це втрати. Для нас, для лікарів, війна означає можливість повернути людей до життя, забезпечити їх якіснішим життям. І тут є така зелена і чудова частина нашої роботи. Я дякую вам за увагу, бажаю вам чудового семінару, плідного семінару і слава Україні!
Дякую, Олександр Анатолійович.